Вправа номер десять, четвертий пункт. Розгляньте графік польоту орла, рисунок три, і визначте: а. Який шлях подолав орел за час спостереження, б. Скільки часу орел відпочивав, в. Яку відстань подолав орел за перші двадцять п'ять секунд спостереження. Побудуйте графік швидкості руху орла. Ну що ж, давайте будемо розглядати цей графік і давати потихеньку відповідь на ці запитання. Перш ніж давати відповіді на запитання, звернемо увагу, що не всі точки ми тут зможемо знайти відповідно час на осі іксів і, шви-, і шлях на осі ігреків. Тут не вистачає деяких точок. Ми візьмемо зараз, давайте і будемо позначати відповідно лінії. Якщо тут у нас нуль, а тут п'ятдесят секунд, то тут у нас буде точка, давайте позначимо двадцять п'ять секунд. Якщо тут п'ятдесят, а отут сто, то між ними буде сімдесят п'ять. Ну і якщо тут у нас сто, а тут сто п'ятдесят, то тут у нас буде точка сто двадцять п'ять. Є, ми позначили ці додаткові лінії. Тепер на осі Y. Тут нуль, тут двісті, між ними тоді буде сто, потім двісті, потім триста. Вище нам вже ніяк... А, є ще вище, тут нам ще цю лінію треба. Тут буде триста, чотириста, а тут відповідно п'ятсот. Є. Добре, ну що ж, тепер давайте ми позначимо собі, що цей шлях, видно, що він складається з трьох етапів. Перший, другий і третій. Ось він у нас перший, ось він у нас другий, ось у нас третій. Це чітко видно, тому що по-різному змінювався шлях. І зараз ми готові давати відповіді на запитання. Перше запитання. Який шлях подолав орел за час спостереження? Час спостереження – це сто двадцять п'ять секунд. І відповідно, якщо ми зараз за весь час спостереження, ось у нас крайня точка, опустимо перпендикуляр на, опустимо перпендикуляр на вісь іксів або на час, і опустимо перпендикуляр на вісь Y або шлях, то ми можемо знайти, скільки всього у нас тіло пройшло за весь час спостереження. Записуємо тоді за А, за сто двадцять п'ять секунд, за сто двадцять п'ять секунд. Так, орел пролетів, чи подолав, пролетів Орел пролетів. Ось тут у нас є п'ятсот метрів. п'ятсот метрів. Тут у нас написано L метри. Добре. Б. Скільки часу орел відпочивав? Пишемо тоді Б. Орел буде відпочивати там, де його шлях не буде змінюватися. Значить, дивіться, у нас шлях не змінюється від двадцять п'ятої до сімдесят п'ятої секунди. Це його шлях не змінюється. Тобто, якщо ми проведемо ці дві лінії, так, ось вона, раз лінія, тільки треба взяти інший колір. Так, отже, раз лінія, а це у нас друга лінія, то ось видно, що орел у нас відпочивав від двадцять п'ятої до сімдесят п'ятої секунди або п'ятдесят секунд. Отже, записуємо тоді орел відпочивав, орел відпочивав, відпочивав п'ятдесят секунд. В. Яку відстань подолав орел за перші двадцять п'ять секунд спостереження? Дивіться, через двадцять п'ять секунд спостереження нам треба провести зараз горизонталь. Там, де перетинається двадцять п'ять секунд і наш графік. І давайте ми проведемо цю лінію. Ви маєте побачити, що у нас він пролетить триста метрів. Отже, записуємо тоді В. За перші, за перші двадцять п'ять секунд орел подолав. Так, скільки метрів? триста метрів. триста метрів. Добре. І останнє. Побудуйте графік швидкості руху орла. Для того, щоб побудувати графік швидкості руху орла, нам треба знайти його швидкість на різних етапах. Згадуємо, чому дорівнює швидкість. За означенням швидкість V – це L, що ділиться на T. У нас, для того, щоб знайти швидкість на першому етапі ві один, я пишу, нам треба ель один, шлях, що він подолав, на час, за який це трапилось. На першому участку давайте ми його підпишемо. один, два, три. Так. І на першому участку тіло подолало за двадцять п'ять секунд, ось час двадцять п'ять секунд, подолало триста метрів. Ми це ель один вже знаходили. Отже, ми пишемо, це дорівнює триста метрів.
що ділиться на час на двадцять п'ять секунд. І це дорівнює. Ну, зараз можна сто поділити на двадцять п'ять, це буде чотири, а три помножити на чотири, це буде дванадцять. Отже, спочатку пишемо швидкість у нас. Тут, якщо поділити дванадцять, одиниці пишемо метри за секунду. Добре, тепер дивимося. Чому дорівнює ві два? Другий проміжок часу – це орел відпочивав. На другому етапі він свою швидкість його дорівнює нулю. Ми пишемо, що ві два дорівнює ель два, що ділиться на те два, і це дорівнює, він пройде нуль за час, це буде від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти за п'ятдесят секунд, і це буде дорівнювати нулю. Так, є. Ну і останнє ві три на третьому етапі. ві три дорівнює. Отже, ми знову пишемо ель три, що ділиться на те три. Дивимося на наш графік. Скільки ж тіло пройшло за третій етап? На третьому етапі ви маєте розуміти, що тіло не п'ятсот всього метрів пройшло, а тіло пройшло тільки від трьохсот до п'ятисот метрів. Тобто всього тіло пройшло двісті метрів. І за час сто двадцять п'ять секунд мінус сімдесят п'ять секунд або за п'ятдесят секунд. Давайте ми так і запишемо. Це дорівнює тоді. Отже, я зверху запишу п'ятсот мінус триста. Це буде в нас в метрах, що ділиться. А внизу у нас буде сто двадцять п'ять мінус сімдесят п'ять. Це будуть у нас секунди. І це дорівнює. Ну, п'ятсот мінус триста це буде двісті метрів, що ділиться. сто двадцять п'ять мінус сімдесят п'ять це буде п'ятдесят секунд. двісті, нолик один скорочується, а двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири. Давайте ми скоротимо один нолик, а двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири метри за секунду. Чудово, ми отримали три швидкості – дванадцять, нуль і чотири метри за секунду. Зараз ми маємо їх відкласти на відповідному графіку. Ось я підготував вже вісь іксів і вісь ігрека. Отже, ми дізналися швидкості на першому, другому і третьому етапі руху орла. Зараз нам треба оцей графік швидкості руху орла побудувати. Я підготував вісь іксів, тут є цифри від нуля до ста п'ятдесяти, час t в секундах, ну а по y я показав швидкість у метрах за секунду. Нам для того, щоб зробити, треба ще додатково позначити двадцять п'ять секунд. Справа в тому, що перший етап у нас триває від нуля до двадцяти п'яти секунд. Ось він. Далі і сімдесят п'ять секунд додатково позначаємо. І додатково позначаємо сто двадцять п'ять секунд.
Є. Добре. Ну а зараз по осі Y нам тут треба позначати буде швидкості нуль, чотири і дванадцять метрів за секунду. Тобто зручно взяти, наприклад, що тут у мене буде чотири метри за секунду, тут у мене буде відповідно вісім, ну а вище у мене буде дванадцять метрів за секунду. Ну, давайте зараз спокійно ми відкладемо перший етап. Він тривав від нуля до двадцять п'ятої секунди. Отже, від нуля до двадцять п'ятої секунди, давайте я проведу вертикальну лінію, позначу, де у нас було двадцять п'ять секунд, щоб ви розуміли, до якого моменту ми маємо проводити вертик-, горизонтальну лінію. Ці вертикальні лінії нам покажуть, де у нас були які етапи. Так, перший етап від нуля до цього, до двадцяти п'яти секунд. Далі другий етап у нас буде там закінчуватися, коли пройде час сімдесят п'ять секунд. Зараз я спробую його позначити. Так. І останній етап, коли час дорівнює сто двадцять п'ять секунд. Давайте ми його також позначимо. Добре. Це допоміжні лінії, без них можна було і обійтись. Тепер від нуля до двадцять п'ятої секунди, це тривав перший етап, ми маємо позначити швидкість дванадцять метрів за секунду. Беремо лінійку, так, і позначаємо швидкість дванадцять метрів за секунду. Ось вона. Добре. Далі від двадцять п'ятої до сімдесяти п'ятої це швидкість нуль. Тобто я маю провести там, де у нас нуль. Ось так проводимо. Добре, є. Ну і останній етап, чотири метри за секунду, триває від сімдесяти п'ятої до сто двадцять п'ятої секунди. Тобто чотири. Ось у нас горизонталь, давайте я зверху позначу. Проводимо тоді лінію. Є. Ну що ж, ось такі графіки. І ще раз, це у нас буде відповідно перший етап. Це у нас буде відповідно другий етап. Ну, а це відповідно третій етап. Ну що ж, ось така комплексна задача на графіки руху тіл. На цьому вправу завершено.